Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Цього тижня ворог обстрілював Дніпропетровщину більше тридцяти разів, наніс чотири ракетні удари. Найбільше від обстрілів потерпають Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Щодня у цих районах працюють ДСНСники, виявляють та знищують ворожі боєприпаси. Ворог навмисно руйнує будинки та інфраструктуру області, але наші військові дають гідну відсіч окупантам. Про це на брифінгу в обласній військовій адміністрації розповів голова обласної ради Микола Лукашук.
Спочатку коротко про те, як минула ніч на Дніпропетровщині. Цю ніч була обстріляна Нікопольський район. Найбільше всіх обстрілів постраждала Марганецька та Червоногригорівська громади. Там було зруйновано або частково пошкоджено понад шістнадцять будинків, дев'ять господарських споруд. В один будинок прилетів снаряд, людина похилого віку отримала опіки спини, поранення обличчя. Зараз знаходиться в Нікопольській центральній лікарні, надається допомога. Зруйновані лінії електропостачання. Не одна тисяча людей залишилися без світла, без газу. Ворог навмисно обстрілює цивільні об'єкти, створюючи терор. Якщо казати за весь тиждень, то загалом по Дніпропетровщині було нанесено понад тридцять обстрілів, чотири з них це ракетні удари. Зруйновано або пошкоджено більше ніж сто п'ять житлових будинків та господарських будівель. Одна людина за останній тиждень загинула, дев'ять людей постраждалих. Пошкоджено більше тридцяти об'єктів інфраструктури, починаючи в Нікополі автовокзал, навіть одна церква, велика кількість магазинів, МРЕО і інші об'єкти, які надають послуги громадянам нашої області. Я хочу сказати декілька слів про роботу працівників ДТЕКа. Для розуміння, тільки за цей тиждень ДТЕК після того, як закінчуються обстріли і наші військові надають дозвіл на проведення ремонтних та відновлювальних робіт, поновили електропостачання понад ніж дванадцять тисяч людей, яким було відновлено подачу електроенергії. В основному це Нікопольський район та частково Криворізький район. Про розмінування. В період з двадцять третього по тридцять перше серпня було здійснено двадцять вісім виїздів І виявлено і знищено сто п'ять одиниць сучасних боєприпасів. Тобто гарнізони Нікопольського, Криворізького району, Синельниковського району працювали кожний день, кожний день здійснювалось розмінування наших територій. Я закликаю всіх і звертаюся до всіх мешканців, особливо тих районів, які я перечислив, які сьогодні межують з зоною бойових дій, тобто з Херсонщиною, межують з Запорізькою областю, з Донецькою областю. Це Синельниковський район, Криворізький район, Нікопольський район. Ворог навмисно обстрілює ураганами і касетними боєприпасами для того, щоб засівати наші поля і наші землі фактично мінами. Тому проводьте роботу з населенням, проводьте роботу з дітьми. Якщо ви бачите будь-який небезпечний предмет, не торкайтесь його руками, тому що він вибухне, і це навмисні дії окупантів по мінуванню наших земель. Якщо ми кажемо з початку війни, то загалом з початку війни Де Ес Ен Ес, саперами Де Ес Ен Ес та Національної поліції було знищено понад чотири тисячі триста двадцять три одиниці вибухонебезпечних предметів. З них майже чотири тисячі – це касетні елементи різних форм. Найбільше Криворізький район – це Апостоловська Зеленодільська громада, Синельниківський район – це дві громади – Великомихайлівська та Покровська громади, де найбільше засівалося різними касетними боєприпасами. Коли ми кажемо про переселенців, на сьогоднішній день в області знаходиться понад триста двадцять чотири тисячі людей. На першому місці це Дніпро, на другому місці Кривий Ріг, на третьому місці Кам'янське за кількістю людей, які прийняли. Для розуміння, у нас в Україні понад п'ятнадцять відсотків внутрішньо переміщених осіб. Це фактично шістдесят дев'ять мільйонів людей. Дніпропетровщина номер один і лідер по допомозі і по кількості внутрішньо переміщених осіб, які зустріли. Я звертаюся до всіх внутрішньо переміщених осіб, будь ласка, ставайте на облік. Ми розуміємо, за даними поліції, що кількість внутрішньо переміщених осіб більша, але прошу всіх звертатись до соціальних служб, реєструватися, звертатися до ЦНАПів або через Дію подавати заявку для того, щоб ви всі могли отримати відповідні виплати. На тому тижні ми бачили, що за статистикою, коли почалась збільшилась кількість обстрілів, то кількість переселенців у нас була фактично триста п'ятнадцять тисяч. На понеділок їх вже було триста сімнадцять з половиною тисяч. Сьогодні їх вже триста двадцять чотири тисячі. Тому ми бачимо, що кількість переселенців збільшується. Всім вони забезпечені сьогодні їжею, всі вони розміщені по різним громадам. Частина з них проживає за власний рахунок, частина з них проживає за рахунок допомоги, які здійснюють громади за свій власний бюджет. Дуже невелика кількість людей стає на облік до соціальних служб з метою того, щоб працевлаштуватися. Зрозуміло, що соціальні служби не бачать цю статистику, тому що люди іноді можуть через інші оголошення піти кудись працювати або до магазинів, або до якихось підприємств, і цю статистику не бачимо. Але я закликаю всіх внутрішньопереміщених осіб ставати на облік до центрів зайнятості в пошуках роботи, тому що ми всі очікуємо складну зиму, зростання великої вартості на енергоносії, на наші громади йде велике навантаження, в тому числі на бюджети наших громад. Тому я прошу всіх внутрішньо переміщених осіб отримувати допомогу від держави і ставати на облік і шукати роботу.
Коли ми кажемо з вами про релокацію, на сьогоднішній день до Дніпропетровщини переїхало дев'яносто сім підприємств. Левова частина з них – це Луганська та Донецькі області. Фактично це легка промисловість, металургія, харчова промисловість, машинобудування, хімічна промисловість. Сьогодні багато з цих підприємств вже почали працювати, деякі підприємства тільки орендують склади, перевезли сюди готову продукцію, перевезли сюди своє обладнання, і органи місцевого самоврядування нададуть допомогу кожному підприємству, яке сюди зайшло під програму релокації. Я хочу подякувати всім органам місцевого самоврядування, подякувати обласній військовій адміністрації, всім мерам, всім громадам, які кожен день, починаючи з четвертої години, у нас є один великий чат, звітують, ми всі як одна велика родина, всі працюємо на перемогу, вся критична інфраструктура працює, всі, як ми кажемо, дороги проїзні. І це вже стало таким, з одної сторони, мемом, коли ми кажемо дороги проїзні, але ми пам'ятаємо перші дні війни, коли в деяких областях пробки на дорогах сягали понад тридцять кілометрів. Коли ми кажемо, що працює критична інфраструктура, ми кажемо про те, що мешканці нашої області вчасно і належним чином отримують всі послуги з водопостачання, газопостачання, електропостачання, про що я вже казав. Ми розуміємо, що ворог навмисно руйнує цивільну інфраструктуру для того, щоб робити навантаження на громади, робити тиск на наше керівництво нашої держави. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, хочу повідомити всіх, всі турбуються про ситуацію на атомній станції, яка є в Енергодарі. Радіаційний фон на Дніпропетровщині стабільний, нормальний, Де Ес Ен Ес кожних там три години робить заміри цього фону, доповідає голові обласної військової адміністрації, доповідає до органів місцевого самоврядування. Провели навчання з громадами для того, щоб всі розуміли, що робити, якщо будуть якісь такі випадки викиду десь радіоактивних речовин. Загрози на сьогоднішній день немає. Кордони нашої області повністю на території, яка межує з Херсонщиною, з іншими областями, під повним контролем Збройних сил України. Тому підтримуємо наші Збройні Сили України, підтримуємо нашого президента, віримо в нашу перемогу і пам'ятайте, що все буде добре.
Це був голова обласної ради Микола Лукашук. Він розповів про обстріли Дніпропетровщини, а також зазначив, що в Україні найбільше внутрішньо переміщених осіб прийняла саме Дніпропетровщина. Нині у нас мешкає триста двадцять чотири тисячі переселенців, із них сімдесят шість тисяч – це діти, а сімдесят дві тисячі – це маломобільні особи і люди категорії шістдесят плюс. У Дніпрі проживає сто тридцять одна тисяча переселенців, у Кривому Розі – шістдесят одна тисяча, в Кам'янському районі майже тридцять п'ять тисяч людей. Дніпропетровщина надає і надаватиме допомогу кожному громадянину України, забезпечуватиме стільки, скільки це буде потрібно переселенців, всім необхідним їжею, ліками, житлом. Разом ми єдина і непереможна нація, сказав Микола Лукашук.
Як повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул, по всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація залишається напруженою, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», наші війська продовжують знищення логістичних шляхів противника, пунктів управління ворожими підрозділами, місць скупчення сил і засобів. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено удари по двом пунктам управління, двом складам з боєприпасами, засобам протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та по районам зосередження ворожої артилерії на південному напрямку. Незважаючи на те, що проводиться системне розмінування території, в Криворізькому районі знешкоджена ще одна ціла ракета від урагану та касетний елемент, продовжують відбуватися нещасні випадки. У Синельниківському районі загинув сімнадцятирічний хлопець, котрий торкнувся касетного боєприпасу і той здетонував. Це вже восьма смерть в області через необережне поводження з такими боєприпасами. Як розпізнати небезпечний касетний боєприпас та уникнути біди, розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Андрій Моторя.
Протягом ведення активних бойових дій піротехнічним підрозділом Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області здійснено двісті дев'яносто три залучення на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. При цьому виявлено та знищено чотири тисячі триста тридцять одиниць сучасних боєприпасів. З них чотири тисячі вісім одиниць – касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо-С». Найбільша кількість виявлення цих касетних елементів припадає на Криворізький район, це Зеленодольська, Апостолівська територіальні громади, а також Синельниківський район, це Великомихайлівська громада та Покровська громада. Хочу ще раз наголосити на заходах безпеки при виявленні касетних елементів. Касетний елемент від реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Саме на цих касетних елементах припадає найбільша кількість загиблих у нас серед мирного населення. Останній випадок, як ми вже напевно чули, Синельниківський район, буквально був тридцять першого серпня. Хлопчик, йшовши по лісосмузі, не побачивши даний касетний елемент, наступив на нього і підірвався. На жаль, дитина загинула на місці. Під час знахідок таких елементів наголошую на заходах безпеки, а саме ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до служби сто один сто два і до приїзду фахівців показати місце. Також повідомити, ну, найближчих мешканців, щоб також не підходили до цих В Н П, аби забезпечити якби, якби безпеку, щоб також ніхто не зміг завдати собі шкоди. Вони в вигляді циліндра, також є ззаді стабілізатор у вигляді такого оперення, для того, щоб він як летить, він спрямовувався чітко в ціль, не переворачувався, він прямує з повітря. А так вони всі, тобто, тобто схожі, да, блискучі, можливо, цікаві для когось, що може провокують, щоб взяти в руки, там, відкрутити щось там, чи ще щось з ним зробити. Дуже небезпечно, так що ще раз наголошую, не потрібно цього робити. Час сповільнення у них є до сорока восьми годин. Тобто на протязі сорока восьми годин, наприклад, якщо є інформація, що даний В Н П от приземлився, не потрібно до нього підходити, тому що він може в будь-який момент здетонувати. Тільки після цього фахівці то на безпечній відстані роблять закладку і підривають даний вибухонебезпечний предмет. Тому що навіть в залежності від температурних показників час сповільнення може змінюватися. Все залежить від речовини. Якщо вона ріже, він швидше спрацює, якщо гуще, то довше може спрацьовувати.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Андрій Моторя. Він розповів, як розпізнати небезпечний касетний боєприпас. Найбільше їх нині виявляють у Криворізькому районі. При виявленні підозрілого предмету відразу телефонуйте сто один і сто два. Нагадаю, це тема дня і далі говоримо про те, як у Дніпрі трамваї, тролейбуси і персонал готують перед виїздом на маршрути. Аби щодня трамваї та тролейбуси рушали з депо на маршрути міста, проводиться низка підготовчих заходів. Серед обов'язкового кожен водій перед початком та після завершення робочого дня проходить медогляд та інструктаж щодо можливих особливостей роботи на маршруті. Рухомий склад оглядають щодня. Щоб кожну добу на маршрути виїжджало понад сто вісімдесят трамвайних вагонів та більш ніж сто тридцять тролейбусів, необхідно провести щоденне обслуговування рухомого складу. Про це розповів заступник директора з експлуатації та перевезень комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Володимир Сусленков.
Для того, чтобы в день выезжало больше ста восьмидесяти трамваев на маршруты, необходимо качественно обслужить трамваи и трамвайные вагоны. Ежедневно вечером трамваи заезжают в депо, и с ними проводится ежедневное обслуживание. Электрики, слесаря, механики проводят проверку электрической части, механической части трамваев, ну а также мойщицы проводят уборку, влажную уборку в салоне трамвая и троллейбусов. Ежедневно мы перевозим порядка ста пятидесяти тысяч пассажиров. За восемь месяцев мы перевезли больше тридцати миллионов пассажиров. В городе функционирует тридцать пять маршрутов, то есть четырнадцать трамвайных, двадцать один троллейбусный маршрут. Эти маршруты охватывают основные микрорайоны нашего города. Проезд в трамвае и троллейбусах у нас восемь гривен является одним из самых низких. Мы отличаемся в лучшую сторону от автобусных маршрутов.
До підготовки трамваїв і тролейбусів перед виїздом на маршрути залучені водії. Водій трамвая Максим Рудюк працює на підприємстві «Дніпровський електротранспорт» вже двадцять років.
Проходжу медичний огляд, відмічаюся у випускного диспетчера, вона мені дає технічний журнал, каже, де стоїть мій вагон, я його приймаю і тоді виїжджаю. Спочатку необхідно візуально оглянути кузов трамвая, як зовні, так і внутрі, на санітарний стан, стан візків, струмоприймача. Потім за рахунок натискання на різних важелів, кнопок, тумблерів Випробую працездатність склоочисника, фар, дзвінок і потім виїжджаю на лінію.
Нагадаю, ми говорили про те, як у Дніпрі трамваї, тролейбуси і персонал готують перед виїздом на маршрути. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.